Пане Юрію, до вас, як до політичного в'язня, запитання. Ви особисто стикалися з цими, ну, важко назвати їх людьми, так? Це просто людська подоба, але внутрішньо це не люди. Які ваші враження від контакту з ними? Це спілкуванням не можна назвати, а вимушеного контакту.
Так, з кадирівцями я не стикався, але ще в першу чи другу ніч ув'язнення в відділі ФСБ переді мною розклали такі шприци, наклали джгут на руку, сказали, що вколять мені якусь таку речовину, при якій я на себе все підпишу. І якщо я відмовлюся співпрацювати, мене віддадуть Кадирову, і я буду в нього на прив'язі, обколений наркотиками, буду кадирівським псом, і мене будуть ґвалтувати. Ну, взагалі, для мого року ув'язнення погроза з ґвалтуванням це була досить така типова в російській тюрмі. І ви знаєте, воно говорить про мораль тих людей, очевидно, що воно багато чого говорить. І слідчих ФСБ, і самих кадирівців, які ми зараз бачимо. Але в чому тут слабкість? Слабкість – це коли військова слабкість – це коли командири не можуть контролювати своїх військових. Я переконаний, що командири зацікавлені в військовій дисципліні. А це свідчить якраз про те, що її немає. І це свідчить про падіння морального духу, і про низьку дисциплінованість, тобто низьку контрольованість, не як моральну дисциплінованість, а низьку контрольованих тих військ. І є велике відчуття, що цей казан, він починає все більше бурлити, і він починає, на щастя для нас, концентруватися на них самих. А нам, коли ми дивимося оці кадри, я думаю, треба так, як я це сприймав з холодною головою в російській в'язниці, робити своє, стояти на своєму і не допускати, щоб наша фантазія допустила думку, ой, які кадировці і ФСБшники небезпечні, можливо, нам налякатись, можливо, нам з того приводу хоча б стресувати. Ні, вони заходять до нас на землю і вони будуть знищені. Поки що не стільки кадировці нищаться, бо вони є так званими заградвійськами, але я переконаний, що їхня доля вже чи то всередині внутрішньоросійських процесів, чи всередині чеченських процесів, і в тому числі за Невід'ємної участі України, вона є і міжнародної спільноти, вона є визначена, і вони отримають ще за того життя своє покарання, як з точки зору міжнародного кримінального правосуддя і тих його форматів, які будуть ще створені спеціально щодо того, що відбулося в Україні, так і з точки зору просто фізичного знищення українськими військами.